Смарт-годинник Colmi вісімдесят два в стилі круглих класичних годинників. Але це не розробка Colmi, а лише перебрендований смарт-годинник H K сорок дев'ять. Заявлено яскравий AMOLED-екран, вкритий загартованим склом, Always On, компактний легкий корпус, вологозахист, Bluetooth дзвінки, біометрика, більше ста режимів тренувань, автономність до семи днів в активному режимі, роботу з Android, iOS і все це за дев'ятнадцять доларів. Тож як годинник працює насправді, зараз дізнаєтесь. А при тим прошу підтримати український контент, поставте лайк та підпишіться на канал YouTube та Telegram. Годинник продається в трьох кольорах – чорний, срібний та золотий. Годинник поставляється ось в такій коробці. В комплекті йде ю ес бі двохпіновий зарядний кабель. Корпус годинника виконаний з міцного пластику, зворотна сторона з матового пластику, зона датчиків вкрита прозорим пластиком. Діаметр корпусу складає сорок шість міліметрів, товщина дванадцять і чотири міліметри, вага з комплектним ремінцем сорок один грам. Ремінець шириною двадцять чотири міліметри, комплектний ремінець вкритий софт-тач покриттям та має незначний неприємний запах. Застібка ремінця металева. Екран має мінімальне заокруглення до корпусу, не прикритий безелем. На зворотній стороні розташовані датчики, механізм фіксації ремінця та контакти для зарядки. Зі складанням годинника проблем немає, все виконано якісно. З правого боку одна кнопка коронка та мікрофон. Кнопка якось далеко розташована від корпусу, можна було зробити і ближче, як на мене, то так би було красивіше. Кнопка натискається чітко, люфту немає. Одиночне натискання кнопки відповідає за активацію екрана, повторне вимикання екрана, довге натискання відповідає за вимикання годинника. Коронкою можна змінювати циферблати, блокування від випадкової зміни циферблатів немає, коронка крутиться туго та гучно. З лівого боку розташований динамік. Екран – це AMOLED-екран діагоналі один сорок три дюйми з роздільною здатністю чотириста шістдесят шість на чотириста шістдесят шість пікселів. Пікселі непомітно, картинка чітка, насичена та яскрава. На сонці все видно нормально, як і на більшості інших годинників. Автоматичне регулювання яскравості немає, керування яскравістю знаходиться в меню швидкого доступу. Змінюється свайпом по екрану. Олеофобне покриття є, але воно середньої якості. При піднятті руки екран активується з мінімальною затримкою. При відвертанні руки екран гасне. При ввімкненому Always On при піднятті руки не переходить на Watch Face. І за це мінус, тому що при отриманні сповіщення зазвичай я піднімаю руку для перегляду сповіщення, а в цьому годиннику так не працює. І потрібно власноруч натискати кнопку для перегляду сповіщення, це незручно. Є два кольорових Always On, аналоговий та цифровий. Яскравість Always On низька, на вулиці не видно. Always On працює тільки на постійній основі, функція постійно активного циферблату відсутня. Активація екрану тапом або вимикання годинника накриттям долони не передбачено. За період тестування на екрані подряпин не з'явилося. Інтерфейс годинника працює швидко, є деякі анімації та незначні лаги. Тач працює чітко. За роботу інтерфейсу відповідає чіп джі ел сімдесят дванадцять ей шість.
Версія прошивки два нуль нуль. Інтерфейс годинника підтримує українську мову. Мова встановлюється в додатку на смартфоні, переклад зрозумілий. В годиннику є вісім watch-фейсів. Користувач може завантажити додатково ще один циферблат та надалі його змінювати. Циферблати змінюються довгим тапом по екрану або коронкою. Базові циферблати видалити та замінити не можна. Свайп зверху відкриває меню швидкого доступу, де ми бачимо поточну дату та іконки режиму «Не турбувати», режиму енергозбереження, налаштування яскравості екрану, активація Bluetooth дзвінків, електронні картки, основне меню, стан Bluetooth з'єднання зі смартфоном та стан заряду акумулятора. Відсотки заряду акумулятора можна переглянути лише в додатку на смартфоні. Свайп зліва – меню додатків. Свайп справа – віджити додатків. Перше – це щоденна активність з статистикою. Друге – це погода на тиждень. Доступний редактор віджитів, де ще можна додати віджити сон, пульсу, артеріального тиску та сатурації. Основне меню. Перше – це відображення, налаштування яскравості екрану, сон, тайм-аут екрану від п'яти до тридцяти секунд, годинник, обрання вочфейсів, стилі меню додатків. Перший стиль – це список, другий стиль, третій стиль, четвертий стиль, п'ятий стиль, шостий стиль, сьомий стиль та восьмий стиль. Супроводжуються вібрацією. Далі активація екрана при піднятті руки. Звук та вібрація, обрання моделі звуку та вібрація, вібрація, звук та вібрація без звуку. Обрання потужності вібрації, потужний та слабкий. Вібрація нормальна відчутна на максимальному рівні. Режим не турбувати, режим енергозбереження, телефон, активація функції Bluetooth дзвінків, передача медіа на годинник, очищення журналу дзвінків, активація Always On, мова, мова синхронізується з додатком, система, перезапуск, завершення та скидання до заводських налаштувань. Про годинник, інформація про годинник та ку ар код для завантаження додатку DeFit. Меню додатків. Перше – це щоденна активність з статистикою, сон, пульс, телефон, журнал дзвінків, номеронабирач, адресна книга, тренування, історія тренувань, вимірювання артеріального тиску, вимірювання сатурації, погода на тиждень, віддалена камера, музичний плеєр. Звук медіа передається на годинник, це активується на основному меню, анімація плей-паузи є, назву пісні показує, є можливість керувати гучністю, якість та гучність динаміка на середньому рівні. Далі голосовий помічник, таймер, можна встановити свій таймер, таймер працює в фоні, будильник можна встановити прямо з годинника, будильник працює з вібрацією та мелодією незалежно від обраної моделі звуку та вібрації. Секундомір, секундомір в фоні не працює, жіноче здоров'я, світовий час, пошук телефону, калькулятор, основне меню. Свайп знизу відкриває повідомлення. При отриманні повідомлення годинник вібрує та грає мелодія. Це можна налаштувати в основному меню. В парі з iPhone синхронізується режим без звуку, але іноді працює, як йому заманеться. Вібрація відчутна, екран не активується. При активації екрану показує останнє отримане повідомлення на весь екран. При отриманні повідомлення і активному Always On при піднятті руки повідомлення не показує, за це мінус. Потрібно кожного разу натискати на кнопку, щоб переглянути повідомлення. Це дуже незручно. Повідомлення відображають до чотирьох рядків тексту, повідомлення не групуються в розрізі додатків, непрочитані повідомлення ніяк не маркуються, прочитані повідомлення автоматично не видаляються. В пам'яті годинник триває не більше восьми останніх повідомлень, повідомлення сортуються від часу отримання повідомлення, спочатку нові. Відображаються іконки Telegram, Viber, пошти, Facebook та інше. Повідомлення можна видаляти як всі одразу, кнопка «Видалити» доступна в кінці списку, так і поодинці. Проблем з кирилицею немає, смайлики годинник не підтримує. Дзвінки. При вхідному дзвінку годинник вібрує та грає мелодія. Налаштовується в основному меню в розділі «Звук та вібрація». На екрані відображається ім'я абонента або номер телефону. Ім'я береться з адресної книги на смартфоні. Також показує кнопки «Прийняти дзвінок» та «Відхилити», «Вимкнути звук». При прийнятті дзвінка на екрані видно номер телефону або ім'я абонента, іконку зміни гучності дзвінка, при натисканні на неї показує рівень гучності, коронкою не можна змінювати рівень гучності, кнопка вимикання мікрофону, перекидання дзвінка на телефон та закінчення дзвінка. Проблем з випадковим перекиданням дзвінка на годинник чи смартфон не помічено. При дзвінках з месенджерів годинник одноразово вібрує, екран активується, на екрані показує повідомлення про вхідний дзвінок. Також приходять повідомлення про пропущений дзвінок. На iOS можна приймати дзвінки з месенджерів, наприклад Telegram. При розмовах якість динаміка та мікрофона на середньому рівні. Доступний журнал дзвінків, номеронабирач та адресна книга, яка синхронізується з додатком. Тренування. В годиннику є більше ста видів тренувань. Список тренувань можна налаштувати під себе, додати або видалити деякі види тренувань.
Тренування мають свої налаштування, можна встановити цілі по часу, калоріям, відстані. Тренування не працюють в фоні, при тренуваннях недоступен музичний плеєр. В історії тренувань можна переглянути список ваших тренувань та переглянути детальну інформацію по кожному тренуванню. Точність вимірювань. При вимірюванні пульсу, артеріального тиску та сатурації використовується один зелений світодіод. Є датчик наближення, на столі та в повітрі не вимірює. Щодо точності пульсу на руці у спокої відхилення нуль цілих чотири десятих одиниці, при навантаженнях показує непогану динаміку, при пульсі сто двадцять відхилення складає дві-три одиниці, при пульсі сто сорок та вище відхилення сягає п'ять-сім одиниць. Якщо чесно, я був здивований таким результатом від цього годинника. Кисень вимірює за п'ятнадцять секунд, наче щось вимірює, вимірювання артеріального тиску нічого спільного з реальністю немає. Підрахунок кроків з похибкою приблизно три відсотки, короткі дистанції до двадцяти кроків не враховує. Фази сну не вимірював. Зв'язок зі смартфоном використовується Bluetooth версії п'ять три, іноді спостерігались проблеми з Bluetooth дзвінками, функція сама вимикалася. Зв'язок стабільний на дистанції до десяти метрів, після розриву зв'язок відновлюється, про відновлення зв'язку годинник не сповіщає. Автономність. Виробник заявляє акумулятор ємністю триста міліампер годин та автономність при активному використанні в сім днів. По факту, з Always On вимірюванням пульсу кожні тридцять хвилин на протязі дня, періодичними Bluetooth дзвінками та постійними сповіщеннями годинник працює два з половиною дні. Без Always On в тому ж режимі дев'ять-десять днів. Відсотки заряду можна переглянути тільки в додатку на смартфоні, показує кратно одному відсотку, повний заряд батареї триває дві з половиною години. Вологозахист. Виробником заявлено стандарт захисту I P шістдесят вісім, тобто можна мити руки з годинником на руці, ходити під дощем, функція продувки динаміку не передбачена, в годиннику є водні тренування. Годинник працює з додатком DeFit, додаток підтримує українську мову та поділений на чотири вкладки. Перша вкладка відповідає за зібрану статистику, друга вкладка за тренування, третя вкладка налаштування годинника, четверта вкладка профіль користувача. На другій вкладці можна обрати собі програму тренувань та завантажити відеокурс тренувань. Доступний невеликий вибір циферблатів, пристойних мало, є конструктор циферблатів, де ви можете встановити своє фото та виконати певні налаштування. Є можливість індивідуально налаштувати сповіщення на певний перелік додатків або на всі інші. У додатку можна встановити будильник, завантажити електронні картки, додати улюблені контакти, завантажити можна не більше восьми контактів, налаштувати моніторинг здоров'я, є можливість синхронізації з додатком Strava. Висновки. Смарт-годинник Colmi V сімдесят два або ж H K сорок дев'ять – це компактний легкий годинник непоганої якості виконання, має простий швидкий інтерфейс з підтримкою української мови, Яскравий AMOLED-екран, вологозахист, гарну автономність до десяти днів, пристойні датчики моніторингу здоров'я, недопрацьований функціонал сповіщень про активний маловий сон, середньої якості мікрофон та динамік, іноді спостерігалися відвали функції дзвінків та замала кількість інформативних циферблатів. Я надав вам детальну інформацію про годинник, купляти чи ні, вибір за вами. Якщо в кого залишились питання, то пишіть коментарі, обговоримо. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу, до зустрічі!